Так, друзі, у нас на огляді такий ось обігрівач на дизельному паливі. Тут у нас є табло. І, в принципі, що? Ну, я думаю, що не, це не секрет. Ми його вскриємо, подивимося, що у нас всередині. Всі, звісно, його бачили в інтернеті. Що у нас тут є? Тут у нас є бачок. У нас є тут запобіжник. У нас є запобіжник. Якраз світло виключили. <laughs> Трешамба. Тут у нас такий от електронасос для дизельного палива, який создає у нас давление. Там до бачка отак от все крепиться. Вроде бы добротно все. Дизель заправлений. Фільтра у нас на дизелі тут немає. Сама турбіна у нас захована в цьому все бачку. Тут у нас пломба стоїть, все опломбовано. Тут у нас якась заглушка. Вона не відкривається, ми її відкривати не будемо. Знизу у нас подача палива, вихлоп і подача повітря. В принципі, все. Отака от дванадцятивольтова штука. сорок ватт має, вихлоп п'ять кіловат. сорок ватт бере, п'ять кіловат віддає. Плюс розход дизеля. Тут у нас нічого такого немає. Кабеля йдуть. Тут передик. Передик на двадцать ампер, наверное. Ну-ка. Да. Передик на двадцать ампер. Ну, все, тут что у нас? Фишка, як автомобильна. И блок управления. Все, у нас блок керування, управление. Тут, в принципе, все. Ну, тут у нас все дванадцятивольтове. Це ми, звісно, не будемо розбирати, знімати, воно нам не треба. Воно нам не надо. Коротше, всередині отак от все воно виглядає. Кому цікаво, вся ця кухня живиться від блока живлення дванадцятивольтового п'ятнадцять ампер. Ось такий от у нас блок живлення, дванадцять вольт, п'ятнадцять ампер. Можете порахувати, яка потужність у нас. Ну, я думаю, що це економно. Будемо експериментувати.